Привіт! Це клуб «Хвостики» і Гучі шукає родину. А цю маленьку дівчинку знайшли разом із братиком. А зустріла її наша волонтерка біля дороги. І коли вийшла з машини шукати, куди вона побігла, виявилося, що їх там двоє. І ховаються вони зовсім саменькі в дірці від паркану. А, зовсім самі. Тобто або цих малюків вивезли та покинули, як це часто роблять, або з їх мамою щось трапилось. Отже, ці малюки потрапили до нас в клуб «Хвостики». Вони в безпеці, вони на перетримці, вони навчені до пеленок. Братику вже знайшлась сім'я, а його беруть в родину наші вже знайомі, які подарували дім одному з наших хвостиків Барні. А вони захотіли забрати і її братика Фенді. А ось Гучі ще не знайшла свою сім'ю, тому, будь ласка, подивіться на цю малютку, вона неймовірно мила. Їй всього два з половиною-три місяці, вона оброблена, вакцинована і буде невеликого середнього розміру. Гучі дуже спокійна, вона не гіперактивна, дуже класна собачка, буде класним другом. Будь ласка, зверніть увагу на Гучі. Або візьміть її в сім'ю, або зробіть для неї репости, які обов'язково допоможуть знайти для неї сім'ю. Репост для Гучі!